Доброго дня, шановні учні! Ми сьогодні з вами розглянемо питання поняття таблиці, поля, запису, ключа таблиці. Ми з вами це питання розглядали на попередньому уроці, розглядаючи теоретичні питання бази даних. Сьогодні ми з вами попрацюємо в програмі Access. Ви подивитеся відео і попробуєте у себе створити на уроці або після таку ж базу даних. Давайте ми візьмемо до уваги базу даних такої предметної області, як школа, і створимо дві таблиці. Одну таблицю ми назвемо класи, а другу таблицю ми назвемо учні. Адже база даних – це є структурована, структуроване зібрання великої кількості інформації за певними законами. Ми вивчаємо реляційну базу даних, і основою реляційної бази даних є таблиці. Основними об'єктами, крім таблиці, є ще форми, записи і звіти. І так, давайте перейдемо до бази даних. Якщо у вас є база даних дві тисячі десять, дві тисячі шістнадцять, так, відкриваєте ту базу даних, яка у вас є, і якою б вона у вас не була версії, кожна база даних починається з того, що ми в вкладці «Основне» відкрив... шукаємо тут шаблон, я вибираю пуста база даних, що і вам раджу далі. І тут перше, що ми надаємо базі даних назву, ми назвемо її школа, так, і збережу я її на робочому столі. На робочому столі для того, щоб мені було швидше знайти. Так, є. І клацаємо «Створити». Далі ми з вами попадаємо у поле програми Access, і тут є така кнопка, як «Вигляд». Ми перейдемо з вами до конструктора і в конструкторі почнемо створювати першу таблицю. Давайте ми назвемо таблицю класи, так, далі і клацнемо ОК. Ось ми знаходимося в режимі конструктора, де перше, як ви бачите, вже є поле, яке навіть є з поміткою ключ, називається ідентифікатор. Далі автонумерація, це якщо в нас буде автонумерація або нумерація е, в вигляді лічильника, то звичайно, що це поле буде мати значення унікальне і значення такого поля повторюватися не будуть. Ми назвемо це поле просто класи, просто клас. Не класи, а Клас. Так, є. Ну, давайте поле будемо називати з великої літери, отут клас. І на тип даних буде число, числовий. Дальше, дальше ми візьмемо, що в нас в класі є учні. Давайте клас буде учні, учні. І тут у нас буде скільки учнів в класі, тому теж буде числовий. Дальше. В цю таблицю ми внесемо ще класні керівники, нехай буде класні керівники, класні керівники, можна було керівник, класний керівник, класні керівники. Далі, і це буде короткий текст, так, нехай буде. Так, і останнє, давайте ми е, заняття спортом. Або я просто напишу е, так, гуртки, буде коротше. Гуртки. Так, в яких, так, ну якщо вже всі велик, з великої літери, то давайте ми тут напишемо гуртки. І гуртки це буде, це буде числовий, тому що скільки учнів буде займатися в гуртках. Значить, гуртки, скільки в гуртках буде, або давайте ми візьмемо текстовий, і тоді ми внесемо, в яких гуртках, це короткий текст, в яких гуртках, так, класний, так, число, так, зараз, хвилиночку, короткий текст тут, і короткий текст, і короткий текст тут. Так, є. І так, числовий, числовий, все. І ось тут ми закриваємо, кнопка «Закрити», так, «Зберегти». І ось у нас таблиця класи, далі таблиця, яка у нас тут вже, так, де у нас таблиця класи, так, таблиці, таблиця класи ми відкриваємо і клас, давайте ми візьмемо отут перше, це буде клас дев'ятий, нехай учні в дев'ятому двадцять сім, бачите, так, двадцять, двадцять сім, нехай класні керівники, зараз ми класні керівники, ми отут напишемо, нехай ми напишемо Іванова і поставимо Іванна Іванівна, далі ой, класні керівники, так, і гуртки, в яких будуть займатися учні, так, це буде, нехай буде спортивний, спортивний гурток для дев'ятого класу. Далі ми додамо, нехай це будуть учні, так, десятий клас, в десятому класі двадцять чотири учні. Так, у нас Буде класний керівник Кравцова, Кравцова Анна Сергіївна. Так, і гуртки, в якому займається десятий клас, це буде музикальний. Музикальний, так? Є, і нехай давайте ще ми візьмемо одинадцятий клас. Так, в одинадцятому класі нехай це буде тридцять учнів. Так, Кравцова, зараз я не побачила, що маленька літера. Так, і тут у нас буде, так, класний керівник у нас буде Ярая, так, і А Р, Алла Романовна. Так, є і е, гурток, в якому займається, це буде, е, це буде гурток математичний. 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 Так, є. Ось ми з вами заповнили таблицю. Далі можемо її е, закрити, так, зберегти. Так, є. Далі і давайте створимо ще одну таблицю, в якій, яку ми назвемо створити, створити таблиця, так, таблицю, яку ми створимо. Так, зараз ми відкриємо конструктор, назвемо нашу таблицю учні, учні, так, і в таблиці учні, і в таблиці учні у нас будуть такі поля. По-перше, учень має прізвище, тому ми напишемо з вами е, прізвище, прізвище, так, є. Далі тут у нас буде, тут у нас буде м, прізвище, короткий текст. Далі ключ тут у нас не може бути ключем, так, ключа у нас тут не буде, ну, тому що прізвища можуть повторюватися. Так, тут буде у нас далі, нехай буде адреса, адреса, це буде цікавити учень, нас короткий текст. Далі, нехай це буде рік народження, не дата народження, нехай буде, нехай буде дата, дата народження, дата народження, і тут є тип дата і час. Так, і що ми ще можемо поставити? Сюди ми поставимо клас, клас, так, це буде числовий, число, так, і останнє нехай це буде, нехай це буде зріст.
Зріст. Ну, раз так, у нас є спортсмени, то нехай це буде зріст і це буде число. Давайте ми закриємо цю таблицю, так, збережемо. І для таблиці учні ми заповнимо її не надто багато, але зробимо так, щоб у нас получилася таблиця, яка є заповнена. Як бачите, як бачите, в цій таблиці